Ювілей у Влада Ями 35 років відсвяткував знаменитий танцівник. Незабаром глядачі каналу 1+,1 чекає повернення Влада у легендарному шоу Танці з зірками а просто зараз зірковий іменинник в нашій студії. Влада, вітаю! Привіт! Вітаю з ювілеєм! Зіва. Як ти відсвяткував? Знаєш, що був у рідному Запоріжжі? Да. Ми поїхали к моїм родителям і відмічали сім'єю, сім'єю, сім'єю. Вот з великої букви. Торт 2,5 килограмма. Да, о, да, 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 это он. Кстати, очень вкусный был. Это папа заказал, тайком от всех. Когда мы приехали, мы обнаружили вот, вот это чудо в холодильнике. Як сын Леон вітав. Ему полтора роки, звичайно, але все ж таки. Он утром, когда проснулся, посмотрел на меня и сказал: Па Па. Тобто, це один из перших разів, коли він назвав Так, Да. Па. Обычно просто па. Па, ба, ма, ка, га вот так. Односложное выражение. Вот. А так, чтобы па, па, вот, да, это один из первых. раз. Что и Ридни? Что подарувала дружина? <свят> Утром э, приходит какой-то доставщик, а она открывает коробку, и оттуда вылетает живая бабочка. Ну, это было больше для Леона, чем для меня. Но, тем не менее, я так вот немножко встрепенулся, проснулся. Потом, ну, она утверждала со мной, этот подарок, это была э, речная прогулка. Мы поехали вниз по течению, по реке, в плавне, в такие джунгли. А там нас ждала охапка шаров, каких-то О которых я тоже не знал. В общем, ми попали в такі места, которые ну я, честно говоря, видел только где-то в Майами. А в за це в Запоріжжі да, в Запорізькій області. Да. Вот, похоже, в Майами, похоже, на Ямайку ми когда-то были. Вот очень похоже. Это Запорожье. Як почуваєшся у свої 35? Відчуваєш, що вже роки йдуть. Знаєш, каждый годом э, танцювати все цікавіше. Вот Нові то в спині, хрусти. Це вот. дуже романтично. Но задор во мне є. Я хочу еще соревноваться Ну, Може бути сам собою, але но, но, но все одно выходить на сцену і емоції, які сидя за судейским столом, наприклад, на соревнованиях, или на мастер-классах, не испытаешь. Цього року в тебе є ще один ювілей. Десять років тому на телекрани вийшло шоу танці з зірками. І ось повернення легенди. Це телешоу повертається. Як почуваєшся, коли ці кадри. Ти коли сказала повернення легенди, у мене побіжали мурашки по, -по, -по Тому що ну, З цим шоу зв'язані найкруті розповідання в моїй житті. Э -э, після народження дитинка, разу. Анонс того, що танці з зірками повертаються на канал 1+,1, з'явився у твій день народження. Це збіг? Ну нарешті. Легенда повертається. Танці з зірками. Скоро на один плюс один. Я знаю, что хотели смонтировать и запустить на три дня раньше, но потом там какие-то технические проблемы. И вот я, получаю, смс, как раз таки, перед тем, как садиться за стол, о том, что тизер выйдет там через 15 минут. И, и я сделал сюрприз родителям, кстати, потому Он что не меня знали. папа спрашивал: да, что там, танцы со звездами. Тебя не зовут случайно. Я говорю: не знаю, не знаю, пока не звонили. Я включил канал, и, и вот увидели все это видео. и Мама расплакалась. Особенно фраза э легенда Повертається, і в время в кадрі з'являється моє лицо, У мене було ощущение, що вообще легенда це я. Ну, це шутка, звісно. Коли ви танцювали з Наталією Могилевською, коли ви видавали ці пристрасті на паркеті, тоді і вся країна гадала, чи є роман чи роману немає. Даже у мене в румбі проскальзували думки а том, ані роман ли у нас. Но это происходило только в танці, во время прямого эфира з живою музикою. Вот, вот так. А коли ти дав згоду брати участь у цьому сезоні, твоя дружина? Не почала нервувати, що зараз знову почнуть всі говорити про роман з Натале Могилевською? А можливо, він і справді був. Ну, ми зліли, насправді, момент, з Лілією познайомились на самом деле в тот момент, когда з Наташей уже станцювали несколько танцев, в том числе самых страстних. Всі питання, які вона, как як моя тогда девушка, сьогодні жена могла задать, вона вже задала лет назад, да. І я думаю, що повірила. Тому що я сказав зараз у новому сезоні танцю зірками на паркет вийдуть багато новачків. Серед них, приміром, ведучий телепроекту Світ на виворіт» Дмитро Комарок, який, коли ти вже танцював з Наталією Могилевською, тоді ще й не думав ставати телеведучим. Олександр Скічко ще в школу ходив. Коли ти вже танцював, в тебе є поради для новачків? Во-первых, нужно в повірити. Що ти бальник? Так. Да, да, що ти танцор, що ти крут, навіть якщо ти понимаєш, що ноги у тебе там пока стоять не в тій позиції, в якій від тебе требує тренер або партнерша, нужно повірити в это, попытаться рассказать историю с помощью танца. Я думаю, що найкраще за будь-які слова, ти можеш показати і нагадати нашим телеглядачам, що таке ча-ча-ча. Ну і показати, що є ще порох в порохівницях. Я го-го. -го. На паркет для виконання танцю Ча-Ча-Ча запрошується пара номер 12 Катерина Осадча та Влад Яма. Дякую. нас вийшло. Да. Ну тепер не тільки Наталя Могилевська може похизуватися, що танцювала з владом Ямою, а ще й я. Да, да, да. Ще раз вітаємо тебе з ювілеєм. Дякую за майстер-клас. У нас для тебе є невеличкі подарунки. Спасибо. Це тобі. Спасибо, І нехай вам. життя несеться у ритмі джайву. Так, це дуже швидко. Дуже швидко. <рес> <рес> Дякую вам.